Добрий раночок. Розпочинаємо наш сьогоднішній день з дуже цікавих робіт. BMW X5 M, заміна блоку SME. Саш, розповідай, де розташований цей гібрид, так у нас?
Добрий ранок, друзі. У нас в роботі автомобіль BMW X5 2024 року гібрид. Ми вже маємо досвід з ремонтом автомобілів i4, які в нас електричні, але тут ситуація трошки інша і навіть трошки складніша. Тому що блок SME, який спрацьовує при ДТП, знаходиться в дуже складному місці. Це у нас він знаходиться ось тут. Для того, щоб до нього дістатися, ми знімаємо всі захисти, ми знімаємо вихлопну, ми знімаємо кардан, ми знімаємо батарею, але і на цьому все не закінчується.
Угу.
Ми знімаємо верхню кришку
Так.
батареї. Треба розібрати тут все, щоб зняти ще одну кришку. І тільки тоді ми зможемо добратися до блоку SME.
Так, дуже кропітка робота.
Дуже, дуже
А скільки по часу займає?
робимо таке перший раз, але я думаю, по часу десь дня 3-4 у нас це займе.
3-4 дні.
Так.
Так, і буде готовий автомобіль.
Так.
Ось так, з електричними BMW дуже є такі складні моменти, але ми з усім впораємось.
Все зробимо.